Головне управління Державної податкової служби у Черкаській області інформує щодо здійснення безготівкових розрахунків. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот дев'яносто чотири, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, торговці, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення понад двадцять п'ять тисяч осіб, крім платників єдиного податку першої групи, торговців, які здійснюють продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції, повинні забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків, у тому числі з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв за продані ними товари та надані послуги. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року для торговців, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення від п'яти до двадцяти п'яти тисяч осіб. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для торговців, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення менше ніж п'ять тисяч осіб. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року для торговців, фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої групи, торговців, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну, виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції.